При правильній агротехніці ви цілком можете зібрати хороший урожай великих коренеплодів, які будуть куди ароматні і соковитіше своїх магазинних побратимів, що потрібно врахувати при посіві насіння. Якими б корисними властивостями не володів свіжий коренеплід, вирощування його лякає багатьох городників, адже куди простіше купити при необхідності упакований коренеплід в магазині і не возитися з розсадою, гадаючи, чи вийде з неї щось вартісне. Мінус в тому, що ви не можете знати, які добрива і хімікати використовувалися при вирощуванні магазинних коренеплодів, та й за час зберігання на прилавку овочі стають в'ялими, втрачаючи свої смакові якості, але ж виростити кореневої селера насправді не так вже клопітно. Уважно поставтеся до вибору насіння, щоб під час збирання врожаю вас не спіткало розчарування. Найбільш високоякісним вважається посадковий матеріал імпортних виробників, а з вітчизняних насіння заслуговують на увагу насіння. Російський розмір і еліта, зважаючи на особливості українського клімату, краще брати тільки ранні сорти, здатні дозріти за сто двадцять — сто п'ятдесят днів. Для використання в їжу зручніше виростити сорти з великими коренеплодами, не забудьте перевірити термін придатності насіння. Ґрунт найбільш вдалого врожаю вдається домогтися за умови глибокої перекопування ґрунту в осінні місяці з внесенням перегною спільно з фосфорними, калійними і азотними добривами. Перед посівом не можна удобрювати землю свіжим гноєм, так як в результаті коренеплоди може вразити плямистість. А якщо з осені у вас не вийшло перекопати грядку, можна буде скопати її навесні плоскорезом Фокіна. Оптимальна кислотність ґрунту становить сім р. Кислих і підмокаючих ґрунтах кореневої селера погано росте, а для важкого глинистого ґрунту потрібно обов'язково передбачити хороший дренаж. Посів насіння, оскільки коренеплід дозріває дуже довго, обов'язково застосовується розсадний спосіб вирощування. Посів насіння на розсаду починають в останній декаді лютого. Для більш швидкого проростання насіння бажано замочити у воді кімнатної температури на пару діб і після легкого просушування приступати до посіву. Для цього в ящику з почвосмесю, з дернової землі, перегною і піску роблять борозенки через кожні три сантиметри, трохи ущільнюючи землю. Ефективний спосіб посіву насіння селери – викласти в борозенки сніг, а поверх нього розсипати насіння. Так їх буде краще видно. Та й при таненні сніг затягне насіння в землю на оптимальну глибину, зверху в такому випадку землею присипати не потрібно. Далі посіви накривають склом або плівкою і прибирають в тепле місце, де температура повітря близько два-п'ять градусів. Догляд за розсадою з появою сходів температуру потрібно буде знизити до один-шість градусів, щоб сіянці не витягнулися. Досвичивайте їх фітолампами щодня, провітрюйте посіви, перевертаючи плівку, підсихає землю, зволожуйте з оприскувача. В умовах такого міні-парничка розсада виростає міцною і здоровою.
Густі посіви потрібно проріджувати, коли рослини ростуть, видаляючи найслабші екземпляри та надаючи сильнішим саджанцям більше місця. Пікіровка проводиться після того, як на маленьких сходах з'являться перші справжні листочки. При пересаджуванні в іншу ємність важливо не засипати центральну нирку селери, а поглибити тільки дощенту листя, особливості догляду за кореневим селерою у відкритому ґрунті. Підрослу розсаду можна пересаджувати на грядку, коли більш-менш встановиться тепла суха погода приблизно всередині травня. Осінні заморозки коренеплоду не страшні, а ось на початку вегетації він до похолодань дуже чутливий. Від переохолодження рослина викидає цветонос і коренеплід стає непридатним в їжу, тому поспішати з ранньою пересадкою не варто, а на перших порах можна підготувати укриття для порятунку незміцнілого рослини від холоду. Обов'язково стежте, щоб корінь не виявився заглибленим. Точка росту повинна залишитися на рівні ґрунту. Це важлива умова, як виростити селеру великим і рівним, без пишної бороди, додаткових коренів. З цією ж метою залишайте між рослинами і між рядами відстань не менше тридцять сантиметрів. Вирощування буде більш успішним, якщо ви будете дотримуватися наступних правил. Все листя у зростаючого селери зрізати не можна, інакше коренеплід не визріє. Відрізайте тільки крайні листочки. Відгортання в даному випадку протипоказано, воно провокує зростання бічних коренів, в результаті чого коренеплоди втрачають свій товарний вигляд, коли коренеплід почне товщати. Для додання йому рівності відгрібайте від верхівок рослин землю і акуратно зрізайте бічні корені ножем, щоб коренеплід вийшов соковитим, з насиченим смаком і ароматом. Ґрунт на грядці потрібно підтримувати вологою, не заливати, полив необхідний не тільки протягом усього літа, але і аж до жовтня, так будуть краще наростати головки селери. Полив проводиться під корінь. Поки листя над грядкою не зімкнеться, потрібно регулярно рихлити міжряддя. Для гарного росту рекомендується підгодувати рослину трав'яним розчином. Коли розсада у відкритому ґрунті рушить в зростання, другий раз підгодовують настоєм коров'яку, третій раз сто п'ятнадцять липня, азофоскою, четвертий раз середини липня, монофосфатом. А коли зав'язується головка, проливають розчином борної кислоти. За літо потрібно дві-три підгодівлі азотними добривами, більше не потрібно, інакше можливе ураження рослин паршею і септоріозом. Урожай вирощеного за всіма правилами селери можна збирати перед настанням осінніх заморозків. Першій декаді жовтня, щоб витягувати коренеплоди з землі було зручніше, попередньо пролийте землю водою і намагайтеся при збиранні не пошкоджувати ніжну шкірку рослини.